Зелена країна. Масштабне озеленення республіки триває. Вакцинація пришвидшується, страх смерті перемагає боязнь щеплення. Ґрунт, клімат і навіть вірші Pridnestrovie вже вп'яте долучились до географічного диктанту. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Почнемо з вакцинації «Супутник Ві». Багато хто хоче саме цей препарат. Сьогодні його доставку до Pridnestrovie обговорили на оперштабі. Вадим Красносельський у ході візиту до Москви домовився про виділення двохсот тисяч доз вакцини. Постачання здійснюватиметься у два етапи – по сто тисяч доз. Такий розподіл пов'язаний із терміном зберігання вакцини.
Медикаменты выделены, находятся на складах Российской Федерации.
Медикаменти виділені перебувають на складах Російської Федерації.
Значит, по технологии мы получили все необходимые документы с России и направили их в специальное агентство в Молдову на выдачу разрешений на поставку данного спутника э, в Pridnestrovie.
За технологією ми отримали всі необхідні документи з Росії і направили їх до спеціального агентства Молдови на видачу дозволу на постачання цієї вакцини до Pridnestrovie. Маємо незрозумілу ситуацію, і вся проблема в тому, що вакцина «Супутник» має свої терміни зберігання.
Значит, э, налицо непонятная ситуация.
І та вакцина, яка виділена нам, вона знаходиться на складах Російської Федерації.
И вся проблема в том, что спутник, вакцина «Спутник» имеет свои сроки хранения, да?
І термін, звичайно, йде. Молдавська сторона затягує узгодження. Тим більше працює робоча група охорони здоров'я.
Да, и та вакцина, которая выделена нам, она находится на складах Российской Федерации.
Вже практично тиждень. Результатів немає.
Час вийшов, зрушень немає. Президент доручив ем зе ес вирішити питання і проінформувати щодо ситуації російських колег та учасників формату п'ять плюс два. Якщо запит не видадуть найближчим часом, є ризик, що у вакцини закінчиться термін зберігання. Ковід-статистика – понад чотири з половиною тисячі активних випадків по країні. Половина пацієнтів лікується у шпиталях, кожен п'ятий важкий, десять осіб на Ш В Л. І все-таки цифри хоч трохи йдуть на спад. У середньому за добу у нас фіксують триста п'ятдесят ковід-випадків. Це менше, ніж минулого тижня, але навантаження на госпіталі, як і раніше, високе.
Я хочу обратиться именно к главным врачам, к Министерству здравоохранения, ко всем структурам, кто поддерживает и обеспечивает <clears throat> борьбу с пандемией, лечение больных.
Я хочу звернутися до головних лікарів, до МОЗ, до всіх структур, хто підтримує та забезпечує боротьбу з пандемією та лікування хворих. Навантаження позамежне, я це розумію, я це все відчуваю, я це все знаю насамперед.
Конечно же, нагрузка запредельная, я это все понимаю, я это все чувствую, я это все знаю, прежде всего.
Звичайно, завжди розраховуйте на мою допомогу, не соромтеся, ніхто вас не залишить наодинці з цією проблемою.
Вот. Естественно, всегда рассчитывайте на мою помощь, не стесняйтесь.
Це було спочатку, це буде продовжено і надалі. Тим не менш, звичайно, варто ще протриматися, все одно хвиля піде на спад, я в цьому не сумніваюся.
Никто вас не оставит наедине с данной проблемой. Это было сначала, это и будет продолжено и впредь.
Але тим не менш, на сьогодні люди потребують елементарної діагностики та якісного лікування.
Тем не менее, конечно, стоит еще продержаться, все равно волна пойдет на спад, я в этом не сомневаюсь.
Все залежить від нас.
На оперштабі також говорили про харчування у шпиталях. За дорученням президента там проводять перевірку. Вже обстежили тринадцять лікарень, зауваження є. У більшості харчоблоків потрібний ремонт, а техніка несправна чи застаріла. Від цього страждає і якість харчування. Президент у зв'язку з цим неодноразово говорив про аутсорсинг, коли лікарня укладає договір на організацію харчування із підприємствами громадського харчування. Так і якість буде кращою, і лікарням не доведеться самим готувати. Найближчим часом питання обговорять в уряді за участю МОЗ та голов лікарів. Марафон вакцинації, щеплення на ринках в республіці продовжується. Імунізація населення проти ковіду. На сьогодні захистилися від коронавірусної інфекції вже сто п'ятнадцять тисяч чоловік. Це тридцять відсотків дорослого населення. Для повної перемоги над недугою цього поки недостатньо. Село Кузьмин. Тут лікарська амбулаторія займає невеличке крило місцевої школи. Поруч базар. У селян є можливість і товари придбати, і заразом провакцинуватися. Подружжя Мойсеєнків прийшло відразу. Чоловік Валентин страждає на захворювання суглобів. Дістатися до Кам'янки дуже важко. Зараз отримали вже другу дозу препарата.
Діти до нас приїжджають кожне літо, і ми боїмося, щоб вони не заболіли. І нас не заразили. Рішили прийти з чоловіком, привитися, тому що треба це все іскорінити, щоб його не було. Щоб ми всі були здорові. Це дуже важливо, здоров'я для людини.
Євгенія Бабій новорічні свята провела в ковідному шпиталі. Хворіла дуже важко. Ковід вразив половину легенів і зараз ще відчуває наслідки страшної хвороби.
Слабость є, так собі нема, нема сили то, що було. Ніколи не вірила. Потім вже як переболіла, вже я вірила вже. Дуже плохо було мені. п'ятдесят на п'ятдесят у мене було. Пальці були сині, я тако по стіні, пальці ті врачі бігали. Каже, що хочете за один день, що стало легше, почекайте, каже, недільку-дві тоді, каже, буде хорошо.
Через ковідний шпиталь під час пандемії пройшли близько тридцяти селян. Шістьох поховали. Місяць тому чоловіка сорока двох років.
В основному у нас вакцинуються люди похилого віку, котрі не можуть нікуди вже поїхати. Люди бояться ковіда, бачать, що і смертність велика, вже люди вмирають.
Це село Койково Дубосарського району. Тут напередодні від коронавірусної інфекції померла мати сімох дітей. Чимало людей перенесли недугу важко.
Вначале как бы было затишье такое.
Спочатку було затишшя, сумнівалися робити, не робити. Але коли люди почали масово хворіти, нещеплені важко, а ще смертельні випадки, вакцинування проходить активно. Люди без запрошення самі питають, коли можна прийти.
Цими вихідними продовжив свою роботу пункт вакцинації на Дубосарському ринку. Якщо минулого тижня тут прищепилося тринадцять людей, то зараз тридцять сім.
Грипп делали прививку, сейчас ковид делаем прививку.
Від грипу робили щеплення, від ковіду робимо. Ми самі себе захистимо. Діти в армії служать, вони вакцинувалися. Дуже зручно, що на ринку записуватися не треба. До поліклініки поки потрапиш, тут прийшов, всі свої справи зробив, покупки – корисна річ, два в одному.
Пік активності у пункті вакцинації на ринку у неділю. У наступні вихідні кабінет щеплення працюватиме з дев'ятої до чотирнадцятої години. По всій республіці триває ініційована президентом робота із закладання нових зелених насаджень. У кожному місті та районі розроблено план озеленення. Виділено необхідні кошти, закуплено посадковий матеріал, активний учасник акції – глава держави.
Цей парк у мікрорайоні Сонячний почали облагороджувати минулого року. Спочатку планували створити невелику зону для відпочинку. Однак на вимогу Вадима Красносельського ця територія перетворилася у справжню рекреаційну зону. Обладнали місце для воркауту, встановили вуличні тренажери та тенісні столи. Оснастили і майданчик для найменших. По периметру розташували лавки, світильники. Усе замостили тротуарною плиткою. Сквер став місцем тяжіння для всіх жителів цього району. Навесні цей сквер ще й заграє новими барвами. Напередодні тут приступили до озеленення парку. Поруч із чагарниками тут зацвіте плакуча сакура та зашумлять клени. Посадити свої дерева сюди прийшла і сім'я Красносельських.
Здравствуй, здравствуй. Привет. Давай. Так, ну что, будете садить? А? Будете закапывать дерево, да? Да. Все, давайте. Значит, ребятам лопату вот сюда.
Один ко мне.
Вот, не, они втроем пусть копают.
Втроем?
Да, все, пусть их дерево будет.
Допомагають главі держави і постійні відвідувачі цієї зони відпочинку – діти, які населяють мікрорайон Сонячний. До кінця року тут облаштують і верхній ярус. Там усі бажаючі займатимуться спортом. Футбол, волейбол, баскетбол, бадмінтон. Будуть і бігові доріжки.
В четверг планируем заливать, заливать бетоном дорожки.
У четвер плануємо заливати доріжки бетоном. У цьому мікрорайоні дуже багато дітей проживає. Тут розташована вісімнадцята школа, і там є секція легкої атлетики. Якраз ви завдання ставили. Вдень це буде майданчик для навчального процесу, а увечері та на вихідні мешканці з усього міста зможуть тут займатися спортом.
Ну, отлично. Для данного микрорайона.
Ну добре, для цього мікрорайону це давно було затребувано. Ось руки й дійшли. Цього року, я так розумію, ми закінчуємо.
Завдяки фонду капвкладень такі місця для заняття спортом є в усіх мікрорайонах Бендер. Для наймолодших жителів міста облаштовуються дитячі розважальні зони.
Тих, хто одужав більше, ніж тих, хто захворів, така стримана оптимістична динаміка тримається вже кілька днів. Більше одинадцяти тисяч людей недугу побороли, діагноз ковід дев'ятнадцять підтвердили у десяти тисяч вісімсот двох людей. Не подолали хворобу чотириста сорок двоє. Тим часом повний курс вакцинації пройшли понад вісім з половиною тисяч мільйонів українців. Одну дозу вакцини отримали більше дванадцяти мільйонів. Цього тижня Міністерство охорони здоров'я почало робити щеплення в храмах. Вперше запрацював такий пункт в Києві на території греко-католицького патріаршого собору. Зараз там роблять близько сімдесяти вакцин за добу. Надалі такі пункти планують відкривати також в інших церквах. А у Львові вирішили відкрити окремі пункти щеплення для вагітних, щоб вони не стояли в загальних чергах. В Україні поки що такий перший і один роблять щеплення лише за попереднім записом. Вагітним до чи після ін'єкції пропонують безкоштовне обстеження, а ще окрему палату, щоб відпочити після уколу. Нині на Львівщині повністю вакцинованих лише чверть населення. Фонд держмайна продав на аукціоні столичний завод «Електронмаш». Це тринадцять гектарів землі на околиці Києва та тридцять будівель. В аукціоні з приватизації на майданчику «Прозоро» онлайн брали участь два десятки учасників. Торги тривали чотири години. Ціна активу з початкової в шістдесят шість мільйонів гривень зросла до дев'ятсот сімдесяти мільйонів. Свого часу це підприємство випускало одне з перших обчислювальні машини. Зараз з десяти тисяч працівників залишилося сто тридцять дев'ять душ, закинуті будівлі та мільйонні заборгованості з зарплати та податків.
І знову до масштабного озеленення країни в Дубосарах. Липовий гай почав зростати біля стели, встановленої в пам'ять про перших загиблих придністровців.
Дубосари, мікрорайон Великий Фонтан. Рано вранці на об'їзній біля пам'ятної стели з'явилася група молоді в синіх жилетах з написами «Волонтер». У руках лопати, відра та саджанці.
Молодежное крыло.
Молодіжне крило З Н Ф вирішило приєднатися до озеленення міста. По всьому місту проходили суботники, озеленювальні акції. Ми не змогли взяти у них участь, бо були на карантині. І сьогодні вирішили ініціювати чудову акцію «Навести лад». Нещодавно ми озеленяли центр реабілітації. Зараз у нас там дуже гарно. І ми хочемо, щоб так само зелено було у кожному куточку нашого міста.
Это место очень значимо для нас, для приднестровцев.
Це місце дуже важливе для нас, придністровців, так як тут загинули перші захисники Pridnestrovie. І нам дуже приємно брати участь у цій акції – садити біля стели дерева.
Для озеленення пам'ятного місця молодь З Н Ф обрала липи. Саджанці закупили самостійно, одне з дерев посадили два Володимири. Одному шістнадцять років, другому лише два. Лопату обидва тримали впевнено.
Тебе понравилось садить деревья?
Очень понравилось?
Да. Мне приятно, я думаю о будущем.
Мені приємно, думаю про майбутнє, як у майбутньому людям добре буде. Це добра справа саджати дерева.
Озеленювальна кампанія в Дубосарах триватиме до кінця року. Загалом у районі планують висадити чотири з половиною тисячі молодих дерев.
Тест на знання географії Росії, ґрунт, клімат, першовідкривачі і не тільки напередодні пройшов географічний диктант. Брало участь багато країн від США до Китаю. Писали диктант і у Придністров'ї вже другий рік поспіль дистанційно.
Анастасія Коростельова разом з батьком розминаються перед географічним диктантом. Участь у акції «Сімейна традиція». Перевірятимуть знання з географії вчетверте. В предмет Анастасія закохалася ще у школі. Зараз навчається на третьому курсі природничо-географічного факультету.
Главная суть этих всех диктантов – это не, это не просто...
Головна суть усіх цих диктантів – це не просто просвітницька акція, затягнути людей, захопити їх у географію. Постійно доводиться говорити, що географ – це не лише вчитель географії, це ще й широкий фахівець у галузі метеорології, картографії, геодезії. Ви приїжджаєте до будь-якої іншої країни, географ вам підкаже, що там відбувається, тому що географія має дуже широкий спектр і дуже великий вплив на людину.
сорок п'ять хвилин, сорок питань. Усі вдома за комп'ютером. Ніяких шпаргалок та підглядань у телефон. Атлас для декору. Покладатися доводиться лише на свої знання.
Этот субъект Российской Федерации является самым большим по площади.
Цей суб'єкт Російської Федерації є найбільшим за площею. Він перевищує площу Аргентини, восьмої за розмірами держави у світі. Оберіть цей суб'єкт. Це точно Саха, найбільший і неосяжний суб'єкт Російської Федерації.
З кожним питанням зростає складність. Ось тут потрібно розподілити хокейні команди та міста, в яких вони знаходяться. Або за уривком твору Пушкіна здогадатися, про яку природну закономірність йдеться.
Ниже мох тощий, кустарник сухой, и там рощи, зеленые сень, где птицы щебечут, где скачут олени. Скорее всего, сопная поясность, если это Кавказ.
Для Придністров'я цей диктант ювілейний, п'ятий. З кожним роком охочих взяти участь більше.
В этом году от Pridnestrovья приняло участие около
Цього року від Придністров'я взяло участь близько п'ятисот чоловік. п'ятдесят відсотків з них школярі, решта – студенти, кадети військових училищ, училищ М В С та інших організацій, пенсіонери. Раніше було понад сто чоловік, попередній рік близько трьохсот, тобто зростає кількість, зараз п'ятсот.
Результат тесту вже за місяць, а поки що побажаємо усім учасникам удачі.
Інтригуючий фінал та найактивніші вболівальники. Телевізійний клуб «Авангард Т В П М Р» не просто завершив історичний сезон у Лізі А. Команда відзначилася гарним результатом. Боротьба у чемпіонаті Придністров'я з міні-футболу була важкою. Як наша команда здобула срібло, розповімо у наступному сюжеті.
Шлях до футбольної мрії «Авангард Т Б П М Р» стартував три роки тому. Високі результати та нові перемоги – підвищення у класі. У лізі С – бронза, у лізі Б – срібло. Новий щабель цього сезону – найвища битва за золото в лізі А. Підтримати команду у фіналі зібралося все телебачення. В останній бій цього сезону з колтаймом наших авангардистів сміливо повів Андрій Болігар. Паралельно на іншому полі битва прямого конкурента команди М М З проти «Вимпелу». Інтрига на максимумі. Рахунок відкриває колтайм, «Авангард» відповідає голом, забиває Артем Міхайлуце. На перерву команди йдуть із рівним результатом.
Сумасшедшие эмоции, потому что мы слышим, что происходит на параллельном.
Неперевершені емоції, тому що ми чуємо, що відбувається на паралельному полі. Ми вболіваємо одночасно і за нашу команду, і за команду, яка має перемогти у М М З. Тож вражень море. І я гадаю, що другий тайм стане вирішальним. Рахунок один один на табло.
Другий тайм, і ось він, другий гол красень. Капітан авангардистів Андрій Болігар забиває колтайму на двадцять четвертій хвилині. Але матч завершується все-таки в нічию два два. «Авангард Т Б П М Р цього сезону стає срібним призером вищої ліги мініфутболу.
Планы на сезон были войти в А и где-то.
Плани на сезон були увійти до А і десь у серединці відчути свою гру. Але після першого туру зробили такий заділ. Я думаю, вийшло вище планки, яку ми ставили.
Нагороду найкращого бомбардира вищої ліги отримує наш авангардист Олексій Діордієв.
Я думаю, что второе место для нас э, достойный.
Я думаю, що друге місце для нас гідний результат, гарний, тому що ми цього року лише перейшли до цієї ліги і одразу друге місце посіли. Вдячний хлопцям, що вони повірили в мене та в себе. І бажаю, щоб наступного року ми на такому ж рівні гідно виступили.
Перший буде першим попри все. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.